Усім садоводам привітання з мого саду. Сьогодні в нас 7 серпня 2025 року. Перед нами новинка колекції. Сорт середньопізнього терміну достигання з дуже солодким смаком під назвою Extreme July. Це іспанська селекція. Дивіться, які бомби, який гарний товарний вигляд і яке гарне плодоношення. Дерево маленьке, ось відео покажу. Якщо не помиляюсь, цьому дереву десь четвертий або третій рік від посадки. При нинішніх умовах весняних, коли були дуже багато приморозків, цей сорт вистояв і дав чудовий врожай. Думаю, цей сорт підійде для тих регіонів, у кого постійно проблема з приморозками. Цей сорт буде з врожаєм по-любому. Ось такі гарні плоди. І ще цей сорт підійде тим, хто полюбляє дуже солодкі персики. Я сьогодні буду знімати врожай, гляньте який. І покладу його на дозарювання. Тільки що пробував один персик, він же солодкий, соковитий, але твердуватий. Щоб його не поїли мурахи, шершні та бджоли, треба його зірвати. День 3, 4, 5, 6 полежить він десь в літній кухні, в темному приміщенні, і він достигне і буде дуже соковитий, дуже гарний, дуже смачний. Це я так роблю з сливами диплоїдними, з європейськими сливками, з персиками. Навіть можна зробити так з абрикосом. Тільки не треба, щоб абрикос був сильно зелений, бо він не дойде. Там за день, за два зриваєте і кладете його. Бо буває таке, що за день можуть мурахи з'їсти все. Ото таке. Рекомендую цей сорт. Сорт безпроблемний, дуже солодкий, гарна товарність плодів, бачите, яка врожайність, стійкість до приморозків весняних. Ну, що я можу сказати? Сорт супер. Зараз обриваю плоди і з вами через деякий час будемо проводити дегустацію. Хай вони трошечки достигнуть. О, ось такий товарняк. Персик Екстрім Джулай. Суперовий. Достигає після Red Heaven десь 7 днів. Ото отак. Сьогодні у нас 12 серпня. Як знаєте, 7 серпня ми проводили збір врожаю цього сорту. 5 днів вони зберігалися в прохолодному підвалі. Температура приблизно була там 17 градусів тепла. На дворі до 30-ки. Так, давайте побачимо, яка вага. Вони вже повністю дозріли, вони стали м'які, продавлюватись. Так, вага 250. Це крупноплідний сорт доволі. Тим паче перше сигнальне плодоношення і вже є непоганий розмір.
Так, ну, вага плюс-мінус. Це самі великі я показав, оце менші, ну теж вага 200 грамів. Так, давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Так. Давайте ось оцей. Тут же і слизняки он лазили <laughs> в підвалі. Він вже стиглий, але все одно він трошечки тріщить. Такий, не таке, знаєте, як тече ото. Так, кісточка чомусь розтріскана. Дуже соковитий, бачите, он на сонці аж переливається. Так, давайте ще оцей розріжемо. О, оцей вже повністю дійшов. О, з нього тече, цей вже м'який. Так, ось отак поставимо. М'якоть, бачите, жовта, дуже гарний такий чистий колір жовтий, соковита. Давайте по соку. Ого, як з чашки лється. Так, давайте по цукру проміряємо, бо це серія солодких персиків. Вони не мають кислинки. Так, 15. Ну, давайте додавимо вже. Побачимо, скільки ж тут соку. Я видавив в півчашки, йоми. Дуже соковитий. Оце після дозрівання у підвалі. Так мовити, після дозарювання. Дуже становляться плоди соковиті. Пробуємо на смак. Смакота. Солодкий, дуже соковитий. Навіть я з нього весь сік видавив, а все одно соку там ще йолки-палки. Смак персиковий, трошечки нагадує нектаринові тони, сливові навіть тони є. Но основний смак персик. Солодкий, соковитий персик. Все, що я можу сказати. Дуже-дуже гарний. По смаку, ну, це для тих, хто полюбляє солодкі сорти. Не збалансовані, не кислуваті, не прісні, а от чисто солодкі. Оце ось персик для вас. Опушення на цьому сорті немає зовсім ніякого. Він і не такий, як нектарин, ну і в той час же нема оцієї волосні на персику. Класний сорт, тобто, коли його їсиш, можна його не мити, отак гризеш, і воно не напрягає. Бо бувають такі волосаті персики, що ти їсиш, а воно як стекловато, треба його добре помити. Сорт гарний, рекомендую, буду ще, напевно, сажати собі цей сорт. Мені він дуже сподобався. Думаю, що коли дерево буде там років 7-8, з гарною кореневою, з гарною кроною, з гарною обрізкою, то плоди можуть бути і по 350-400 грамів. Супер сорт, мені сподобався. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підтримуйте канал, це дуже допомагає у розвитку. Так, всім дякую за увагу, гарного дня, до зустрічі.